Всім привіт, мої любі підписнички! Це коротеньке відео. Я вдома ненадовго, на 10 днів десь, плюс-мінус там пару днів. Ой, роботи багато, хочеться ж приїхати просто як відпочити, але, на жаль, на жаль. Багато чого треба зробити, але надію, що я хоч один раз та вийду на один день в лісочок. Тут у нас неподалік є ліс. Оце приїхав додому, а мене тут чекала посилка від підписника. Отримали все. Що ж мені підписник накидав? <laughs> Хе-хе, солодощів. І такі. Це нема. О! Потрібна річ, да. Так, є таке. Кліщів зараз витягати якраз. Так, що тут ще у нас? А, я вже спугався, що щось для дорослих. Чайочків. Коротше, такий сет. Сет такий суперклей. Коротше, <laughs> якесь, не знаю, коротше, що тут ще таке цікаве. Опа. Кава, надо. Маккофе. О, макох, маккохе. А, ну це моє любиме Energy на Холси. Не дуже люблю. Так, і це лист особистий. І тут ще щось таке. А ну-ка. Одною рукою. Та ти що? Star Wars. Щось, не знаю, що це. Ну, побачу. Що це? Це буде така статуетка. Але її треба зібрати. Вона металева, це тонкі металеві листи. Треба видавлювати і складати потім. Ти що? Я не одразу поняв. Це ж. Як він там? Ай, забув. АТСТ. Оці ходячі. Якраз я сьогодні подивився в дорозі, їхав додому, в дорозі дивився «Зоряні війни», шостий епізод, де все хеппі-ендом, і всі штуки поламалися всі. Син вже почав складати. Ось. Не дуже так все просто. Дуже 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 маленькі деталі. Важко їх складати. А він туди відривається і потім. Ну, Нікітос, Нікітос, дякую, це вгадав з подаруночком взагалі. Прикольний набір. Дуже дякую, дуже дякую.